Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Стосовно DONGFENG 244, це у нас G2B. Дивіться, практично зібраний вже. Ось така буде рівна підлога, бокова куліса. Реверс уже стоїть тут, а не там, де я показував того разу біля колеса. В принципі, залишились дрібниці. Я думаю, що з понеділка трактор вже стане на колеса і буде можливість його протестувати. Трактор вже йде на ЗТНовському двигуні 1.8. Це вже трошки більш цікавіший, бо я думаю, буде двигун. Зберемо, протестуємо, поділюсь своїми враженнями. А так, в принципі, трактор практично вже готовий. Тут такі дрібниці залишились, крила, колеса да навісне обладнання. Трактор з примусовою гідравлікою, вартість у трактора 8 тисяч доларів. Героїв Крут 15, місто Суми. З понеділка приїздіть і тестуйте. Всім гарного дня і мирного неба.